Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Сьогодні буде дуже практичне та необхідне відео, а саме по тому, як обробити виріб. Це стосовно низу, рукавів та самий складний, мабуть, що для новачків е, вид обробки – це обробка горловини. Не бійтесь, у вас також все вийде, друзі. І будемо розглядати детальніше на столі готовий виріб, а саме, як виглядає горловина, рукава та низ виробу. Враховуйте, що в залежності від тканини ми строчимо або прямою строчкою, потім зверху обробка, або зігзагом, подвійною голочкою, або вручну. Такий спосіб підходить майже для всіх видів тканин. Він надзвичайно, надзвичайно простий. Отже, що вам необхідно? Рекомендую вам придбати ось таку паперову, на паперовій стрічці клеєву паутинку. В мене вона з інтернет-магазину Занна, ширина її складає два сантиметри. Це найменша підрубка для низу і для рукавів рекомендована. Для того, щоб обробити горловину, ми просто можемо навпіл розрізати ось цю стрічечку, так, вона продається в такому моточку, і отримати сантиметрової ширини павутинку для обробки горловини, що є надзвичайно зручно. Отже, друзі, ви зшили ваш виріб, плаття будь-то, чи кофтину, що завгодно. В мене йде відразу обробка оверлоком, якщо оверлоку немає, то ви можете обробити будь-якими еластичними строчками. І відразу ось саме на горловину сантиметрову клеєву паутинку приклеюємо. Приклеюємо, вона не прилипає до праски, тому що там папір. З однієї сторони павутинка, з іншої папір. Ось так по колу, плавними рухами, за допомогою праски ми це з вами по колу приклеїмо. Звісно, потрібна практика. Чим більше виробів ви так зробите, тим краще і краще у вас буде виходити. Нічого складного в цьому немає. Абсолютно. Приклеюємо і даємо час для того, щоб виріб охолов. Ну, десь хвилинку, мабуть, що чекаєте, поки охолоне сам папір. Тому що коли він гарячий, ви не зможете його віддерти. Віддерти, щоб потім зробити проклейку. Все те саме ми робимо з іншими, з іншими частинами виробу. Низ рукавів, тут уже йде мінімальна підрубка для низу та для рукавів це два сантиметри. Це мінімум. Може бути до п'яти, навіть до шести сантиметрів, в залежності від виробу, в залежності від типу тканини, в залежності від того, яка це саме у вас тканина. В принципі, для трикотажних виробів ідеальний варіант ось саме такої обробки. Враховуйте, якщо у вас виріб дуже крепко еластичний, то додатково там по горловині ще потрібно буде проклеїти флізелін.
Це я вже говорила раніше в своїх відео, і це я вам говорю зараз. Так? Обов'язково перед тим, як проклеювати клеєву павутинку, ми виріб приводимо в нормальний вигляд, тобто прасуємо низ обов'язково, тому що буває таке, що під оверлоком трішечки витягується, то все це прасочкою злегка прибираємо. Бачите, в мене низ виробу з балансом, тобто перед трошечки довший, ніж спинка, тому позаду в нас пряма лінія, а спереду підрубочка у нас трішечки ось таким напівколом. Нічого в цьому теж складного немає, клеєва паутинка викладається в будь, по будь-якій формі. Більше практикуйтесь, і у вас, так як і в мене, це все буде гарно виходити. Дуже зручно за допомогою цієї клеєвої паутинки не тільки низ виробів обробляти, а й, наприклад, якщо ви шиєте домашній текстиль, пришиваєте якісь аплікації, то також вона вам знадобиться. Рекомендую саме таку, тому що вона одна із найзручніших, найзручніших в своєму використанні. Ну і в мене ще до цієї сукні шнурівочка власного виробництва, ось така тоненька. Я показувала, як її виготовляти самостійно. Це була друга частина уроку червоної сукні, вона є на каналі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, тому що ця тема вже була раніше показана мною. Тож проглядайте, будь ласка, той матеріал, який вже є на каналі. В мене тут <laughs> довга шнурівочка, я її пропрасовую заодно, ось поки чекаю, доки павутиночка охолоне по горловині, по низу і по краю рукавчиків. Звісно, на все потрібен час. І ось так гарнесенько я декілька разів шнурівочку пропрасовую. Як ви бачите, краса шнурівки залежить від того, скільки разів ви її пропрасуєте і гарнесенько витягнете. Саме її потрібно витягувати. Ну що ж, виріб охолов і час тепер обробки. Почнемо з рукавів. Для того, щоб обробити рукава, потрібно буде вам самостійно пошити ось такий кабанчик, ну або ж купити його. До речі, як шити такий кабанчик, є на каналі відео. Так і називається «Кабанчик плаття-терапія». В пошуку Google або YouTube ви зможете його знайти. Він має бути малого діаметру, щоб зручно було саме манжети на рукавах обробляти, тому що рукавні платформи готові, от там великий діаметр, і щоб не розтягувати виріб. Надіваємо Підгортаємо чітко по розміру клеєвої паутинки, тобто на два сантиметри, так? І там клей, він склеює одну і іншу сторону. Ось так. І по колу запрасовуємо декілька разів, щоб було надзвичайно охайно. Виріб, поки гаряче, поки воно там вологе, не розтягуйте. Робимо це плавними рухами, абсолютно нічого не розтягуємо. Один рукавчик та інший. Мінімальна підрубка два сантиметри, ще раз кажу. І потім ви можете підшивати або прямою строчкою, або зігзагом, або подвійною голочкою, або навіть вручну потайними стібками. Все це ми гарненько підшиваємо. І в залежності від того, з якої тканини виріб, ви можете або додавати флізелін додатково перед тим, як приклеювати клеєву паутинку, або не додавати. Все це, знову ж таки, повторюсь, проглядайте уроки, це все залежить від ваших виробів, від тканини, від усього, від усього. Так, ну і найскладніше це, мабуть, що обробка горловини. Будьте уважні, друзі. Починаємо ми завжди зі стику плечового шва. І, звісно, що тут потрібна практика. Допомагайте собі руками для того, щоб горловину викладати гарно, щоб не було ніяких заломів. Абсолютно ось зверніть увагу, як я починаю рухати і тканину, і саму горловину. Потрішечку ми це викладаємо, придержуємо пальчиками. Якщо вам придержувати пальчиками складно, приметуйте, приколюйте булавочками. Тренуйтеся робити надзвичайно охайно, тому що від цього залежить зовнішній вигляд будь-якого виробу. Звісно, тут підрубочка це максимальна на сантиметр. Більше вам складно буде завернути через те, що горловина кругла, і чим ширша підрубка, чи, наприклад, якщо виріб буде якоїсь іншої форми, це буде зробити складно. Тобто від пів сантиметра до сантиметра ми можемо ось таким чином зробити підгибку горловини. І підходить це не для всіх видів тканин. Якщо у вас якась, наприклад, шифон чи ще якась інша тканина, то ми робимо або бейку, або обтачку. Тобто ось такий спосіб, він є найпростіший, один із самих найлегших, але треба обов'язково практика, щоб не було ніяких заломів. Все робимо, як ви бачите, поступово рухаючись по колу. І тут є дуже багато прасування і волого-теплової обробки. Пальчиками собі допомагаємо.
Потім, звісно, що ми горловину кладемо перед собою на прасувальну дошку і запшикуємо ось таким чином, щоб вона не була витягнута. І даємо схолонути. Тобто спочатку ось так я прасую, потім складаю навпіл і там, де місця перекатів, також все випрасовую. Прасування багато, не лінуйтесь та робіть гарно. Обов'язково не забувайте про те, що вологий виріб ми не розтягуємо. Особливо це стосується якихось складних в'язаних матеріалів, щоб все було ось так надзвичайно охайно. Ну і останнє, що ми будемо з вами робити підгибочку, це низ. Мабуть, що найпростіше, тому що діаметр великий, підрубка чимала, тобто тут складності взагалі ніякої немає. Можна починати як з спинки, так і з передньої половини. Також я це завжди роблю ось на згині швів. Так? Тут підгибочка на два сантиметри для трикотажної сукні. Це добре. І отакож поступово рухаємось по колу, виріб не тягнемо, охайно його перекладаємо на прасувальній дошці. І також спрасовуємо по колу. Ну що ж, друзі, я маю надію, що ви також будете робити надзвичайно це все охайно. Не забувайте про те, що зовнішній вигляд виробу – це не тільки пошиття, це не тільки викрійка, а це також обробка та якісна вологотеплова обробка в самому кінці. Не забувайте про ваші вподобайки, залишайте, будь ласочка, ваші коментарі, чи вам ще будуть цікаві ось такі практичні заняття, чи ви, можливо, хотіли б ще підняти якусь тему, наприклад, обробки того чи іншого виробу. Можливо, це вже є на каналі, ви просто не бачите це відео. Тож, будь ласочка, я чекаю на зворотній зв'язок від вас. Бувайте всі здорові, робіть гарно, гарного вам настрою, натхнення та всього найкращого. Цьомки-бомки, до зустрічі!